У викраденні тіла літньої хмельничанки директорка патологоанатомічного центру звинуватила ритуальну службу. Мовляв, ті не мали жодного права надавати родині послугу у вигляді зберігання померлої.
Маючи договір з різними лікувальними закладами про те, що вони доставляють тіла до нас, до Хмельницького патологоанатомічного центру України після смерті такої особи в закладі, вони це тіло по дорозі самовільно забрали до себе. В моєму розумінні, я не знаю, як це трактує законодавство, але в моєму розумінні, якщо хтось відповідно до договору взяв на себе зобов'язання транспортувати тіло з пункту А в пункт Б і по дорозі завіз це тіло до себе в заклад, може, ви знаєте, як це трактується? Крім як крадіжка.
Приїзд поліції у ритуальну службу з проханням надати пояснення стало шоком не лише для дирекції бюро, а й для рідних померлої.
Їй вже вісімдесят п'ять років, і вона померла, ну, прогнозів на якесь краще покращення не було. Вона померла сьогодні зранку, одразу приїхали сюди у ритуальну службу, звернулися до них, що ми хочемо скласти договір на всі їхні послуги. Ми вісім ранку склали договір.
За словами рідних, за лікарськими висновками жодних експертиз проводити не потрібно. Відтак тіло вирішили залишити на безкоштовне зберігання у ритуальній службі.
Якщо людина не потребує розтину, значить її можуть або забрати додому, або звернутися в будь-яку ритуальну службу, яка нам всі ці послуги надасть. При тому всьому, я знаю, що наша, той морг, в який мали ніби вести, в них є ще додаткові розцінки. За що я маю платити?
Спростовують обвинувачення і працівники ритуальної служби.
Є лікарське заключення про смерть. Ніякої, ніякої експертизи не потребує тіло. Є заключення про смерть, будь ласка. Є свідоцтво про смерть, видано ЗАГСом. Є свідоцтво про поховання. То, що вказала начальниця патанатомічного моргу патанатомії, це є абсолютна брехня. Напевно, комусь я став трошки поперек горла, або якісь, напевно, комусь я мішаю, розумієте, комусь заважаю. Тому її дії мені невідомі.
Правоохоронці на місці взяли пояснення як у працівників бюро, так і у родичів померлої. Чи буде продовження цієї справи, дізнаємось згодом. Олександр Тітов, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».
Гречка на Хмельниччині подешевшала втричі. Експерти пояснюють це тим, що в області цьогоріч хороша врожайність. Продавці теж радіють таким змінам, адже це збільшує клієнтську базу.
Гречка була дев'яносто п'ять сто гривнів стоїла. Це була вона сама найдорожча рік тому назад. А в протязі цього року, протязі року вона вже почала постепенно падати. І вже знизилася до таких прямо країв, що вже на нинішній день е, купляють всі, хто хоче і не хоче.
А якою ціна була влітку?
Влітку була сорок п'ять гривнів гречка, а тепер зробилася тридцять п'ять.
Низьким цінам радіють не тільки продавці, а й хмельничани, адже вони є свідками того, як гречка, яка ще взимку коштувала захмарно, зараз стає доступною для сімейного столу.
Ну, мені кажеться, що вона, мабуть, була по шістдесят, а зараз тридцять п'ять гривень. По такій ціні, звичайно, буде дуже приємно купувати гречку.
Потім вже й по п'ятдесят брала, а це тридцять п'ять. Дали людям, щоб купляли, щоб дешевше було, щоб люди брали. Моя думка така.
Проте через два місяці, що продавці, що покупці розраховують на традиційне подорожчання гречки.
Я так думаю, що, напевно, що вона, напевно, теж подорожає так до шістдесяти.
Якщо електроенергія буде підвищуватись і надалі, і, і думаю, що трохи да. Наскільки не можу сказати, але трохи да. Поступово, може, чуть-чуть, да. Ну і будуть вичерпуватись запаси гречки.
Але містяни не засмучуються і знають, що будуть її купувати, бо вирощена вона на рідних полях Хмельниччини.
Чим більше гречки на завод прийшло, значить тим дешевша в нас ціна.
Отож, дешева чи дорога, біла чи червона, неважливо. Жителі Хмельниччини знають і розуміють користь цієї крупи, тож готові купувати та подавати смачні страви до сімейного столу, незалежно від ціни.
День рятівника на Хмельниччині відзначився подарунками та теплими словами. Пожежно-рятувальні підрозділи отримали необхідний інвентар, а три родини – квартири.
Царук Олександр Олександрович має вислугу е, е, в Ем Ен Ес України двадцять вісім років. От. <laughs> Тобто цей подарунок, ця квартира, це якби достойна відзнака.
Війна змінила життя кожного українця, а особливо рятувальників. Вони фактично кожного дня ризикують своїм життям заради інших. Тому від початку збройної агресії втратили вісімдесят працівників, двісті вісімдесят сім поранені, п'ятеро в полоні, один вважається зниклим безвісти.
Навіть в нашій області, в нашому місті був дуже поганий випадок, коли летіли ще дрони, а хлопці вже були на об'єкті і тушили пожежу, і, на жаль, є в нас втрати. Тому ми це пам'ятаємо, ми робимо все можливе для того, щоб населення міні- мінімально відчувало е, те, що е, завдає нам ворог тих атак.
Рятівники цілодобово знаходяться у постійній бойовій готовності до боротьби з незваним лихом та приходять на допомогу в найважчі хвилини. І цифри говорять самі за себе. З початку дві тисячі двадцять третього року надзвичайники здійснили шістнадцять тисяч виїздів, врятували сто сім життів. На пожежах двадцять п'ять людей, двадцять два на воді, тридцять дев'ять під час Д Т П, двадцять один за інших обставин.
А саме головне, що на території Хмельниччини на сьогоднішній день врятовано сто сім людських життів. І не тільки рятувальниками, і військовими, і поліцейськими, і іншими простими громадянами.
День рятувальника – це свято не тільки працівників усіх аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, інших спеціальних формувань, але його відмічають також громадяни, які внесли свій вагомий внесок у справу ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, техногенного та природного характеру, захисту життя і здоров'я людей. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Чистота на кожному клаптику громади – основне завдання комбінату комунальних підприємств Старокостянтинова. Після об'єднання в громаду роботи збільшилось в рази. Пані Катерина присвятила підприємству двадцять два роки життя. Каже, зміни відчутні.
двадцять років назад охоплення вивозом твердого побутових відходів по місту було, мабуть, що ну, відсотків тридцять. Зараз вже в нас <clears throat> охоплено вивозом побутових відходів, мабуть, що дев'яносто вісім відсотків. Приєдналося ще шістдесят сім сіл. І е, так само ми з ними заключаємо угоди з людьми і вивозимо від них побутові відходи.
Робота з абонентами – справа не з легких, адже завжди місце є й боржникам, або ж тими, хто перетворює довкілля у стихійні сміттєзвалища.
Працювати з людьми і з населенням – це дуже важка і клопітка робота. Бо треба всім проводити роз'яснювальну роботу, бо не кожний звик, скажімо так, цивілізовано викидати сміття на той транспорт, який ми надаємо.
Чистота важлива всюди, не виключення й кладовища. Відтак тут постійно працюють над видаленням аварійних дерев, окультуренням могил та, власне, створенням необхідних умов для підтримки чистоти.
Комунальне підприємство, комбінат комунальних підприємств, який обслуговує сімдесят два кладовища. Тільки на центральному кладовищі працює дев'ять чоловік. Кладовище підтримується в ідеальному стані.
Велика громада – сильна громада. Однак, за переконанням працівників комбінату комунальних підприємств, саме мешканці – головні господарники, адже від них залежить і чистота, і економічна сторона співпраці. Юлія Кучер, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Шепетівська велоспільнота вкотре об'єдналась задля допомоги Збройним силам України. Близько ста п'ятдесяти учасників долучились до осіннього велодня. За благодійний внесок кожен отримав пам'ятну медаль.
Просто покататися на велосипеді можна будь-який день, але коли це виїжджає велике товариство, велика кількість людей, звичайно, можна отримати більше емоцій, більше вражень. Маленьким діткам дуже подобається, коли вони йдуть з батьками і спереді йде поліцейська машина, яка їх супроводжує. Організовується дозвілля, ну і завжди в нас тут куліш, є смачний куліш, який наші традиційні учасники завжди чекають з нетерпінням.
Для дітей тут організували ігрову програму з солодкими призами.
Ми вже тут другий раз, і тут можна пограти ігри, провести в конкурси, виграти, виграти якісь призи, і це дуже цікаво та захоплююче.
Це дуже важливо для армії Зе Ес У, тому що дуже багато є груп, таких штурмгруп, яким потрібні дрони, потрібні снаряди, потрібні турнікети, потрібно дуже багато чого. А збор їду для Зе Ес У, він дуже сильно поміг, наші, допомагає нашій армії.
Ти допомагаєш країні, ти стаєш єдиним всім, і ти допомагаєш для всіх, для З С У, наприклад, для всіх.
Здоровий спосіб життя та спільний відпочинок завжди приносять чимало позитивних емоцій.
Захід організовано цікаво, пізнавально, дітям весело, нам цікаво, дуже смачна каша, багато розваг. Ну і саме головне, що ось ця річ, вона вартує того, щоб потратити свій час і свої кошти, і побути разом, і долучитись до хорошої справи.
Діти зараз більшість на дистанційному, мало спілкування, мало е, рухливості, чогось цікавого такого у житті дітей, тому це дуже важливо. І поспілкуватися, і відпочити, ну і, звичайно, така чудова атмосфера. Ну і плюс велородина поповнюється щороку новими, новими і новими учасниками.
Наприкінці велодня оголосили зібрану суму коштів. Незважаючи на невелику кількість учасників, велоспільноті Шепетівки вдалося зібрати майже дев'ять тисяч гривень, які передадуть Збройним силам України. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Яке найяскравіше враження літа?
Ставок. Ставок, друзі, шашлик, відпочинок.
Не знаю, певно, цього літа жара була, жарко. <laughs> Була в Одесі, правда, на морі не була, але яскраво було чути вибухи вночі. На жаль, більш нічого такого особо яскравого не було.
Сонце і тепло, але було б саме яскраве, якби була перемога і мир став вже в нас на землі, в нашій країні.
Мабуть, поїздка до сина в Німеччину.
До сина, до онука.
Літо — це сонце, це тепло, це, я знаю, це все, що є. Зимою цього нема. Це мої враження. Ну, я навіть не можу сказати. Ця війна, вона все портить.
Яке найяскравіше враження літа?
Е, Що я нарешті кудись з'їздила, побачила щось нове, нові міста України, бо за все життя я мало де подорожувала, і цього літа, так як я вже живу одна, я с- працюю, заробляю гроші, і я змогла собі це дозволити.